Майки жіночі, дуже класний лот. Майки від Esmara, гарна якість, котон, приємний до тіла. Лот класний тим, що багато кольорів, модельок, розмірів. Ось такі емочка, біленька, емка, еска, елька, есочки з широкими бретелями, з мереживом біля шийки еска, емочка чорненька. Дуже гарні по кольорах. Ідуть на широких і на тонких бретелях, з мереживом. Звичайні, підспортивненькі. Є маєчки на регульованих бретелях. Розміри від S до два ікс ель, але переважно середніх розмірів.